Друзі, всім привіт! Йо-моє, Михалич на зв'язку. Блін, я вам щиро вдячний за те, що ви вчора, звісно, так чудово попідписувались. Давайте продовжимо, як би то, підтримувати Михалича, підписуватись на канал. Я вибачаюсь, звісно, обіцяв кожні 500 підписників відмічати, але в цей раз, мабуть, не вийде, но ми обов'язково це наздоженемо. Друзі, я вам обіцяв, що скажу, яка урожайність по ячменеві. Я, якщо чесно, здивований, але врожайність по ячменеві, друзі, 4,8. Я думав сам, що буде менше, але ні. Ну, звісно, це не шикарно, но, блін, на це у нас ніхто не сподівався. Якось так. Всім удачі! Якось так, друзі, всім добра, всім триматися.